Почали. Це супервигідний мікс жіночого одягу від бренду Yamamay. Прошу звернути увагу те, що всього лише 98 гривень штука, коли цінник на них 60 євро. Це наскільки він вигідний. Ось. Лот коштує 2450 гривень за 25 одиниць. Давайте розглянемо. Перше, що мені потрапилось на очі, це такий комбінезончик. Ось такий досить такий блискавичний посередині. Ось дуже приємна така тканина, гнучка, щоб підкреслити фігуру. Далі беремо, це така блузочка гарненька, дуже легенька, така прям ніби облачко. Ось, прям не буде відчуватись на тілі, дуже гарно. Ось, далі давайте глянемо. Це у нас штанці такі з високою посадочкою, цікаві. Вони на гудзиках тут. Ось теж вони досить такі тягнучі. Виглядає ніби штани для танцорів. Ось дуже гарні. Далі такі у нас є ще яскраві. Це у нас що? Це у нас футболочка. Ось дуже яскрава, гарненька. Ось відсвічується гарно. І це все всього лише за 2450 гривень у лоті 25 штук. Розміри від S до XL. Замовляйте у менеджерів.